Марія Павлова. Що таке відпочинок? Відпочинок. Колись Катерина розуміла значення цього слова. Колись, але зовсім не зараз. Вона вміла відпочивати, коли була школяркою. Але той час вже давно не дивився їй у спину. Вона впевнено йшла вперед, а безтурботне дитинство залишилось далеко-далеко, десь серед м'яких хмаринок та веселих промінців. Зараз вона вчителька фізичної культури, тому просто не встигає відпочивати. З восьмої ранку до п'ятої дня у школі, потім прибирання, прання, приготування їжі, а там уже й час спати, щоб не впасти під час ранкової пробіжки. Часом трапляється, що зрання вона везе команду на змагання. Тоді ще й хвилювання заважає відпочити. Вона зробила свій вибір. Ходить на улюблену роботу, окремо тренує свою команду, гордість школи, між іншим. Катерина – людина з добрим серцем. Вона не шкодує про такі рішення, бо почувається на потрібному місці. Її чемпіони – справжня сім'я, хоча родичів у складі ніхто не має. Через нестачу відпочинку часом вона приходила до школи сонна, сповнена втоми та бажання сховатися в тренерській під теплою ковдрою. Усі дії виконувала за звичкою. Часто бувало, що Катерина наче тільки зачинила двері до квартири, а вже стоїть навпроти входу до спортзалу. Яким тільки дивом ніяке авто її не змусило отямитись раніше. Це насторожувало вчительку, але з часом стало звичним. Одного ранку, коли вона знову йшла в такому стані, ненароком впустила на землю невеликий пакетик з перекусом і, звісно, не помітила. Її хтось наздогнав. «Катерина Олександрівно, зачекайте!» Учителька зупинилася, але не встигла зосередитися, тому чоловікові довелося трохи потрусити її за плече.
Тримайте. Добродій, що не спокусився на моркву по-корейськи та котлети, повернув пакетик жінці. Не зовсім розуміючи, як могла дозволити собі так поринути у якісь світи, Катерина ввічливо подякувала, а потім продовжила йти до школи. Не так сталося, як вона думала. Або її ангел-охоронець вирішував інші нагальні питання, або день вирішив командувати людьми та не давати їм жодного шансу впливати на це. Уроки Катерина Олександрівна проводити не могла. Яке ж це буде заняття, якщо вчитель позіхає кожні кілька секунд, тихо говорить, на вулиці взагалі неможливо почути, і виглядає так, ніби тієї ж миті втратить свідомість. На щастя, її колеги, двоє тренерів, вирішили провести уроки замість Катерини. Її друг Сергій Максимович, не дозволивши заперечити, відвів її до тренерської, заварив чай, дістав коробку печива та залишив у спокої, бо цього вимагав дзвоник. Катерина сиділа в невеличкій кімнатці, де три людини поміщалися якимось дивом. Самотність подарувала їй можливість подумати над способом життя, бо лише здорове харчування і тренування точно не допоможуть їй мати чудове самопочуття. Ще з дитинства Катерина Олександрівна, тоді ще просто Катруся, полюбляла активний відпочинок. Читала вона мало, більшу частину часу приділяючи тренування на шкільному стадіоні або у фітнес-центрах. Звичку бігати кожного ранку вона принесла з собою крізь стільки років, бо це збільшувало кількість її енергії. Раніше, коли було що. Звичайно, це хобі Катерина не збиралася припиняти, але занадто активний спосіб життя теж може нашкодити організму. На жаль, про це їй ніхто не казав, бо більшу частину людей треба спочатку привчити до активності, а вже потім починати розмову про завелику кількість навантажень. Власний досвід не залишив сумнівів. Катерині треба змінювати життя. Машину часу ще не винайшли, тому вчителька вирішила зосередитись на теперішньому.
Якщо я буду жити так само, міркувала вона, дивлячись в одну точку десь між календарем та коробкою печива, то скоро візьму путівку на небеса. Хочеться пожити ще хоч трохи. Що ж, тоді я мушу зробити правильний вибір. Катерина зробила висновки. Вона почала регулярно харчуватися, вчасно лягати спати, більше відпочивати, при цьому не полишала спорт, друзів і команду. Результат не забарився. Кожного разу, дивлячись на своє відображення, тренерка усміхалася і в обіймах з чудовим настроєм йшла працювати. Навіть Сергій, від якого зазвичай компліменти отримували тільки добре надуті м'ячі, сказав: «Катериночко, ти тепер на людину схожа!» День вчителя – це неймовірне свято. На його честь усі знайомі тренери жінки кожного року дозволяли собі з'їсти всі смаколики, які їм дарували. У школі відмінили всі уроки після п'ятого, тому вчителі вирішили відсвяткувати в актовій залі. Щоб не хвилюватися через ризик фотографій, вони вирішили не приносити спиртні напої, але фруктові соки супроводжували все це дійство не гірше. Хтось забезпечив присутність кількох музикантів. Усім було весело танцювати та насолоджуватися життям. Оскільки вчительок було значно більше, деякі привели своїх чоловіків, щоб не бути самотніми. Подруги танцювали разом, а комусь було достатньо музики. Катерина кілька разів танцювала з Сергієм, бо не вийшла заміж і навіть гадки не мала, коли зустріне своє кохання. А потім з двома колегами, які намагалися приділити увагу всім, щоб не образити прекрасних дам. Аж ось до неї дехто підійшов.
Андрій Володимирович викладав англійську. Був старший за неї на рік. Але вони чомусь не спілкувалися. Можливо, йому не хотілося спускатися на перший поверх з третього? Катерина раптом зрозуміла, що не так давно розмовляла з ним. Щоправда, це було недовго. Він той самий чоловік, що повернув їй пакетик з перекусом. Чи від приємних спогадів про їжу, чи від апельсинового соку в шлунку. Катерина не знала причини. Її серце почало битися трохи сильніше. Чому вона хвилюється? Якщо почервонію, доведеться до кінця кар'єри оминати третій поверх. Із соромом подумки зазначила жінка. Дзеркала поруч не було, але помаранчева сукня поділилася кольором з обличчям Катерини, якій здавалося, що за секунд двадцять мовчання частина темно-русявого волосся точно встигла посивіти. Вона й гадки не мала, що схожі відчуття поселилися в серці Андрія ще п'ять місяців тому. Кілька слів, що швидко зникли з пам'яті обох, і його рука обіймає її талію, поки голова Катерини торкається його плеча. Так доречно музиканти почали грати повільну композицію. Колегам могло бути соромно, але вони відчували комфорт. Що сказали потім, нікому крім них не відомо. Але те, що наступного ранку Катерина Олександрівна та Андрій Максимович йшли до школи під руку, лагідно і з неповторною ніжністю, дивлячись в очі під шоковані погляди учнів, це факт. Послухай, якби ти мене не кохав кілька місяців, повернув би перекус? Хитро нахилила голову Катерина, задумливо проводячи пальцем по обручці. Звичайно, я ж джентльмен, розсміявся Андрій. Узагалі, тоді я думав, що ти знаєш про мої почуття і просто не хочеш образити, тому тікаєш кожного разу, коли ми бачимося.
Від щастя не тікають, усміхнулась Катерина. Я достатньо розумна для цього. Пам'ятаю, ти мені теж спочатку сподобався. Лише спочатку? Підморгнув чоловік. Ми потім майже не бачилися. Лише на нарадах, стенула плечима жінка. Я ж не знала, що захоплю твоє серце в полон. Головне, що зараз усе добре. Я вдячний усім причетним, що ми поряд, обійняв її Андрій. Відпочивати важливо. Навіть якщо ви займаєтеся улюбленою справою, організм потребує відновлення. Що ж таке відпочинок? Для Катерини – порятунок та важлива частина нового способу життя. Для Андрія – можливість довше бути поряд із коханою та котиком на ім'я Кролик. Для Сергія – причина появи стосунків, бо жінку своєї мрії він знайшов під час відпустки в Карпатах. Життя отримує нові барви, коли нарешті відпочиваєш. Гарний настрій притягує чудові події, а бадьорість корисна для кар'єри й побуту. Відпочинок обов'язково нагадає про необхідність, але краще не забувати з самого початку берегти й моральне, і фізичне здоров'я, піклуватися про себе та світ. Катерина змогла зробити правильний вибір у слушний момент, а для цього завжди той самий час. Відпочинок знову поряд з нею, як світлі почуття та бажання жити й жити.